Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А те, що Зеленський не прийшов на похорон, так він ніколи не ходить на похорон українських воїнів, громадських діячів та інших важливих країні людей. Він ходить на похорон тільки до свого корупційної зеленої команди, яка може померти хіба тільки від передозу грошима. Ірина Фаріон свого часу про нього казала наступне.
І найповнішим виявом цього біологічного сміття є, безперечно, Зеленський. Називатиму я його у скороченому варіанті далі, так як він сам себе приписав у середньому роді Зе. І ось що це нещастя Зе, це посміховисько України у цілому світі. На чолі держави ми маємо блазня, ворога, плазуна, негідника, інших соборників. Зеленський, я розумію, що ти надзвичайно тупий. І те, що я буду говорити, до тебе не дійде. Але мені не про тебе йдеться. Мені йдеться про очищення мозку тих людей, які увірували в те, що Зе щось може. Питає, розумієш? Залізм цієї людини. Далі, що про незалежну державу Степан Бандера почув зелень. Степан Бандера – герой України. Блазні типу тебе не здатні оцінити таких, як Бандера, тому що малі ніколи не здатні збагнути великих, тому що в ліліпутів не питають про гуліверів. Повісти час. Зеленський, ти минулий час України, ти найбільша її пляма, ти найстрашніший її сором, ти найзаплямованіший час України. Тримаю у руках таку книжечку, Зеленський, купи собі то, воно недороге. Можу тобі надіслати на Банкову, у твій офіс, так, українського народу. Ти не належиш, Зеленський, до українського народу, тому ти не здатен оцінити, збагнути і осягнути Бандеру. А ще ти не можеш осягнути Бандеру, Зеленський, що батько у тебе такий, який каже, що українська мова його обтяжує. Я тішуся, Зеленський, що ти вчергове так зганьбив себе. І ще раз стверджую, що малі не здатні осягнути і оцінити великих. Тішуся, що на тлі Бандери ти неперевершений ліліпут, а Зеленський Чи в 10, чи в 15, чи в 20, чи в 43 буде просто клоуном. І крапка.
В той же час, за даними телеграм-каналів, наближених до опозиції, Зеленський заблокує всі ініціативи Садового та міста щодо пам'ятника та реконструкції могили Фаріон, коли будуть ставити пам'ятник увіковічнити. Фаріон влада не хоче. Це що? Така маленька дрібна помста за те, що Фаріон його критикувала. А вбивці уже себе видали та здали. Пишуть, що вбивцею може бути навіть дівчина, але сам факт того, що Зеленський проігнорував прощання, показовий. Дрібна людина і канали ОПшні навіть після смерті продовжують кидати каміння Фаріону. Читаю публікації в мережі, що лунають навздогін Ірині Фаріон, крім спогадів і подяк, летять і каміння. Є у нас такий спосіб попрощатися. Не так воювала, пише викладач Карпенко Карого, актор Михайло Іллєнко. Каміння летить не туди. Останній раз я бачив Ірину Фаріон на своєму творчому вечорі в будинку кіно. Я нікого не запрошував окремо, сподівався побачити багатьох людей. Когось я побачив, когось прийти не зміг. Хотів побачити в залі тих, кому кінофестиваль «Відкрита ніч» протягом 24 років допомагав повірити в себе, не побачив майже нікого. З пані Іриною обмінялися кількома словами. Вона була весело скептична, азартно скептична, озброєно скептична. Майже нерухома маса людей дуже повільно просувалася до дверей грандіозного гарнізонного собору Петра і Павла. Не менше 3 годин у мене було, щоби згадувати, щоби згадати. Я згадав Параджанова, який так само був порушником спокою. Згадав, як Сергій Параджанова разом із моїм братом Юрієм Іллєнко знищував натовп інтелектуалів в актовій залі МГУ Московський державний університет. Вони удвох стояли на сцені після першого публічного перегляду фільму «Тіні забутих предків» під градом інтелектуального каміння. Так само доводилося стояти і не відступати Ірині Фаріон на трибуні Верховної Ради на телевізійних ток-шоу, коли каміння слів осипало її з усіх боків. Формально перегляд фільму був організований, щоб переконатися, чи зрозуміє «Тіні забутих предків» пересічний глядач без дублювання російською мовою. Серед інтелігентної публіки в актовій залі були і такі поціновувачі, яким було доручено переговорити переклад на доказ. Радянський глядач фільм не розуміє. Цей урок Параджанова вперто не помічають. Режисер відмовився дублювати свій фільм російською мовою в ті часи. Це було не лише технологічне порушення. Параджанов захищав мелодику свого фільму, що не могла бути іншою. Зворотній бік медалі Параджанов виступив на захист української мови. Я впевнений, що цей злочин був одною з головних причин його подальшої долі. Так само доводилося відстоювати українську мову Ірині Фаріон. Параджанов захищав свій символ віри в кіно. Так само захищав свій символ віри Ірини Фаріона. Сьогодні всі готові до спілкування з Сергієм Параджановим, посилювалися на нього, підтримують його, радяться з ним, дружбанять з Параджановим. За життя Параджанов був незручним у спілкуванні, небезпечним для багатьох співрозмовником. Так само Ірина Фаріон. Таких людей, як правило, легко перетворюють на кошмарний сон обивателя. Параджанов не отримав від України, так само недоотримала Ірина Фаріон. Ірина Фаріон і Параджанов були демонстративно покарані. Мені здається, що Ірина Фаріон і Сергій Параджанов знайшли би спільну мову, якби жили в одному часі, бо однаково агресивно не любили совок і всі його прояви.
Хоч воно і недоречно, і слова, що я шукаю, підбираю ці слова з іншого словника, але те, що я побачив у Львові в соборі Петра і Павла, виглядало як символічна мізансцена, символічна декорація для фільму. Коли я опинився всередині, побачив вівтарну частину, над якою височили рештування, конструкцію прикривало величезне панно з розп'яттям, надруковане на тканині. Скульптуру і образи в храмі прикривали саморобні бронежилети, що мали рятувати святих від уламків. В центрі Ірина Фаріон. Я ні у кого не перепитував, але рештування підказували мені в храмі, реставрація, збереження, а бронежилети – захист від руйнації. Збереження і захист мови – щоденна робота Ірини Фаріон в зоні бойових дій на передовій цивілізації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.